Доброго дня, малята! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року, послухавши віршик від Галинки. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх, ой, який пухнастий сніг! Отже, яка зараз пора року? Вірно, малята, зима. І сьогодні ми хочемо поговорити з Галинкою про розваги взимку. А які бувають зимові розваги, відгадайте загадки від Галинки. Ціла купа дітвори, люблять їх усі малята, звуть візочки ці. Так, малята, санчата. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву, вірно, ковзани. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. А зараз ми з Галинкою розповімо вам трішки про зимові розваги. Нарешті до нас завітала чаклунка зима. Як красиво взимку, чарівно, скільки снігу вона насипала, а скільки зимових розваг з'являються у діток. Це і катання на санчатах, ковзанах, гра в сніжки, ліплення сніговика. Але, друзі, ми повинні завжди пам'ятати про безпеку під час зимових розваг. Пам'ятайте, що під час ігор сніжки не кидайте сніг в голову та обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі від автомобільних шляхів та вікон, а під час катання на санчатах пам'ятайте, коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчувалася автомобільним шляхом. А ще разом з Галинкою давайте пограємо в онлайн-гру «Літо-зима». Є у нас не тільки розваги взимку, а й влітку. Ваше завдання здогадатись, які з картинок відносяться до літніх розваг, а які до зимових. На першій картинці діти засмагають під сонечком. Це, малята, літня чи зимова розвага? Так, літня.
На наступній картинці дітвора катається на санчатах. Це розвага яка? Зимова чи літня? Вірно, молодці, зимова. А тут діти купаються у річці. Це розвага? Так, звичайно, літня. А на останній картинці малята катаються на ковзанах. Це яка розвага, діти? Зимова чи літня? Вірно, зимова.
Малята, дуже багато є зимових розваг. Це і катання на санчатах, і на ковзанах, ліпити сніговичка, грати в сніжки. Але пам'ятаймо, що завжди треба слухати дорослих і бути обережними. На цьому ми з Галинкою нашу розповідь закінчуємо і говоримо до побачення, до нових зустрічей, малята!